Моя улюблена тема – тимчасовий захист, віза толерантності. Це казка. Тому що тепер дійсно дають дуже багато віз толерантності, дев'яносто одну. І м- багато з людей не, не помічають те, що в паспорті, де, де вклеєна віза, не стоїть мульт, а стоїть нуль. І в моменті, коли ми пересікаємо границю зовнішню, тому що внутрішні границі вони не контролюються, в принципі, коли ми пересікаємо зовнішню границю, ми в'їжджаємо, то ця віза, власне, анульовується. На жаль. Мене завжди питали, а як продовжити візу е, толеранції? В залежності, яка віза толеранції. Якщо це віза толеранції з мультивступом, які клеїлись на самому початку, тому що не було тимчасового захисту як такого врегульованого, то ми говоримо про зовсім іншу картину. Ми говоримо про візу толеранції, яка потім автоматично прирівнялася до тимчасового захисту та має абсолютно інший характер, абсолютно інший режим. І, власне, вони тепер перекидаються у цей тимчасовий захист вже в стандартному режимі. Але якщо ми говоримо про нашу дев'яносто одиничку, на яку ми звикли, власне, ще перед тимчасовим захистом, яку тепер отримують, хто її отримує? Це такий, знаєте, стандартний випадок, коли хтось приїжджає, хто мав будь-яку візу чи довгостроковий дозвіл на перебування в іншій країні. Приїхали, тому що їм не підійшла. Канаду я не говорю, бо Канада в нас вже вирішена, тобто там вже ясно вони поставили десяте лютого, але є й люди, котрі, наприклад, мають великобританську візу або ще іншу. Що робити? От нам там не пішло, ми хочемо подаватися. Подаються на візу толеранції. Проблема лише в тому, що міністерство все одно ту візу толеранції не видає. І стається дуже неприємна ситуація, коли е, людина все ж таки під якимось м- помилковою інформацією залишається на території Чехії весь процес в очікуванні цієї візи толеранції, тому що їй десь сказали, що вона тут може залишатися на, на законних підставах. Власне, я завжди повторюю, що це не є так. Сам процес візи толеранції або розгляду навіть для осіб, котрі тепер приїжджають з бувшими польськими візами, чи з тими, що були продовжені в Польщі автоматично, чи з візами з Великобританії, чи Швеції, чи Швейцарія. Це є випадки, коли ви можете тут вичерпати свій ліміт Шенгену, а після того настає дуже неприємна ситуація нелегального перебування. І біля мене дуже часто ситуація така, що на міністерстві ви приходите, вони вам кажуть, ну, ви подаєте заяву на тимчасовий захист, я там завжди спостерігаю за ситуацією, працівник каже, почекайте хвилиночку. І йде, закриває віконечко, затягує, лишає, люди собі смиренно чекають, бо вам сказав держ, держслужбовець, звісно. І потім через хвилин тридцять, в залежності від ситуації, приїжджає глітка або відділення поліцейських з міграційної поліції в чорних костюмах. Людину, звичайно, це, ну, це, це, це шок.
Ми вже говорили, я вже говорила з працівниками, тому що в мене була дуже така, ну, неприємна, але кумедна ситуація, коли я вела свого клієнта саме вже з тої ситуації, ми знали, що це станеться. Тобто я його попередила, і я сама запропонувала, кажу, я його відвезу туди, щоб ми не визивали глітку, щоб він не їхав наручниками, щоб не виводили через цей зал, щоб не було цього всього, ну, в принципі, ми зекономимо кошти державі. Але так не завжди стається. І тут приїжджає е, поліція, забирає людину з тим ж е, британською тою візою, везе на відділення цизинецької поліції, і що далі? Це стандартно. Це тепер, якщо я візьму, е, власне, процентуально зі своєї роботи, то це тридцять-сорок процентів роботи. Що далі стається? Людина каже, слухайте, у вас польський захист, чи там британський? О, я не знав. Ну, добре, припустимо, окей. Я би теж, мабуть, так говорила. Е, їдемо далі. Цизинецька поліція каже, слухайте, але ви вже тут, ем, там сто десятий день. Угу, угу. Ну і що будемо робити далі? Ну, що роблять далі? Відкривають депорт, так. Людина починає переживати і нервувати, так, дійсно депорт. Але треба пам'ятати одну річ, що в теперішньому стані депорт неможливий. Тобто не то, що неможливий, він є, але він не підлягає реалізації. І далі, власне, особа, котра почала з відділення міграційної поліції, з візи стрпєні, котру вона дуже чекала, а там дали відмову. І разом з відмовою визвали цизинецьку поліцію, тому що побачили, що людина весь цей час, власне, тут. Тобто учинили добру справу для людини. Тобто вона, вона дістається на цю цизинецьку поліцію. На цизинецькій ми відкриваємо депорт, знімають пальці, роблять протоколи, роблять віслихи, а в кінці видають рішення. Рішення про неможливість виїхати. І з цим рішенням направляють іноземця куди? В міграційну поліцію, верніше, вже в Міністерство внутрішніх справ. А чому? Тому що є така стаття, котра дає можливість Міністерству внутрішніх справ видати візу толеранції, нашу улюблену візу толеранції чи візу стрпєні, як її не назвеш, дев'яносто один код, з нульовим вступом, правда, але візу толеранції. Смисл просто такий сумний в тому, що навіть через цю депорто-, ну, процедуру депортації все одно ми дістаємося до цієї візи стрпєні чи візи толеранції, яка нас блокує тут. Мені кажуть, ну я би хотів з дітьми поїхати на відпустку. Я кажу, ну ви купуєте білет в Турцію, назад ви не повернетесь. Тобто, та, ви повернетесь, якщо у вас залишилися вільні дні в Шенгену, а якщо не залишились, це питання взагалі, чи пустять вас на борт літака, тому що це є частий випадок. Одна справа, коли вже ви знаходитесь на території Чехії, ви нелегально, і вони вас просто не можуть викинути, вони не можуть вас послати додому, тому що не можуть послати додому. Вони вам дадуть рішення про депорт, яке ставлять на паузу, а коли закінчиться війна, Це рішення знов відновиться. Тобто це не є так, що воно не відновиться. Це така, знаєте, палка двох кінців. На другу сторону цих депортів було видано ем, безліч. І коли я питаю, мені просто цікаво, тому що з відділом міграційної поліції я особисто, власне, від моменту, відколи я знаходжуся на території Чехії, а, а, а крім того, я з ними співпрацюю саме в області депортації, депортів цих, чи примусового ем, видворення. Вони кажуть, ну і як ми це все будемо відкривати? Комусь повезе, комусь не повезе.